Bésame mucho.
Ну что, ваша подружка опять на связи. Я уже себя сегодня лучше чувствую. По мені, наверное, видно. Я виспалась, накрасилась, даже навіть зробила собі якусь гарну зачіску таку. Вийшла пройтися. У нас в Антібі сьогодні в Жан-Люпа запланований парад феєрверків, свято феєрверку. І погода нема. Тучі просто над всім містом, жара, дівчата, 35 градусів. І така димка, просто не видно неба. Я вийшла, просто вийшла. Знаєте, сидіння вдома мене вбиває. Минуле відео я на цьому закінчила, і зараз я на цьому почну свій новий влог. Можливо, пізніше це вставлю. Суть в тому, що, ви знаєте, я така людина з частою зміною настрою. У мене, якщо немає мотивації і цілі, швидко наступає depression. Дуже класний вислів почула – depress. Сильно давити. На мене починає сильно давити моє життя. Моє рутинне життя. Ми думки. Взагалі, я вважаю, що всі думки в людській голові працюють проти нас. Приємно приймати цей факт, неприємно, але так воно є. Всі наші думки працюють проти нас, вони нас збивають з толку, вони ведуть нас не в тому напрямку, який потрібно, і тільки тишина і спокій в голові вам дадуть відчуття себе собою і ясність розуму. Ось. Тому я практикую, до речі, дуже часто медитацію. У мене, коли дитина засипає, у мене такий режим просто дитячий. Я реально з нею півдня граюся, і я не чую власних думок. Потім вона лягає спадки, і я з нею лягаю в ліжко, і я включаю медитацію. І це мені дає на 5 хвилин перезавантажити свій розум. Я ніколи не лягаю надовше. Просто за 5 хвилин я звільняюся від тягарю дня. Я налаштовуюся вже на вечірній лад, такий лайтовий, да? Такий вечірньо приємний, затишний. І так, я для себе зробила висновки, що коли жінка нафарбована, коли вона гарно вдягнена, коли вона зробить собі гарну зачіску. Не скажу, що в мене зараз супер зачіска, але я хоч чуть-чуть її привела, волосся привела до ладу звичайною плойкою за 3 хвилини.
Хода змінюється, осанка змінюється, впевненість в собі змінюється. І взагалі відразу хочеться себе показувати, себе проявляти, себе не ховати. Бо якщо подивитися на мене вдома, коли я не готуюся до нового влогу, коли я встала і вже встала, там вранці прокинулася, хоча я розповідала, що зараз я на себе останнім часом приміряю образ, не приміряю образ, а живу в стані людини, яка втілила вже свою мрію, і в мене потихеньку змінюються мої навіть ранкові звички. То так, я можу сказати, що якщо б я показала себе зазвичай, як я ходжу вдома, то вам би це б не сподобалось. І мені це не подобається. І я себе за це ненавиджу. Але просто треба ввести в звичку бути гарною 24/7, а не просто коли тобі дали 5 хвилин час. Я вважаю, що це мій косяк, це не чий не косяк, це просто мій косяк. Але я впевнена, що більшість, хто мене дивиться, розуміє оцей стан, коли ти можеш бути гарна, але ти не стараєшся. Ось. І мотивацію може дати тільки сама собі ти. Ніякий чоловік, ніякі події, ніякі нові сукні, там, чи якісь нова робота, нові досягнення. Тільки бажання бути для себе one love. Тільки якщо приходить до жінки розуміння, що вона в себе одна єдина на все життя, і нікого більше, крім неї, в цій душі, в цьому образі, в цьому подобі ніколи не буде, коли дійсно приходить це озаріння, ти починаєш себе берегти і до себе гарніше ставитися. Ти починаєш не дозволяти людям з тобою розмовляти так, як вони раніше розмовляли, якщо це було в неприємному тоні. Ти починаєш обирати для себе гарніший одяг, дорожчу косметику. Ти розумієш, що час, потрачений на себе, він не рівноцінний часу, потрачений на нецікаві розмови чи компанії, які тобі не цікаві. І класно жити вже з такою, знаєте, впевненістю, бо 25 років я себе згадую, боже, я така була зелена, я така була маленька ще. І зовсім не розуміла цей світ, я не зрозуміла себе, мене ніхто не навчив, що таке бути жінкою, як бути впевненою в собі жінкою. І я завжди хотіла, я дивилася на гарних жінок, кому було 30 плюс в 20. І я хотіла стати, як вони. Мені здавалося, що це якийсь такий рівень, коли жінка з гарною фігурою, з сім'єю, коли вона така гарна доглянута, якась така гармонія і спокій від неї віє. Не від всіх, до речі. Вже коли мені самій стало 30+, я розумію, що від тих, від кого віє гармонія та спокій, це насамперед Це насамперед просто колосальна робота над собою, над своїм внутрішнім і над своїм зовнішнім. А якщо ще й зовнішнє в тебе не дуже вдалося, я вважаю, що кожна жінка зобов'язана бути гарною. І робота, і гроші, і нерви, і зусилля, старання, які вкладає в себе жінка, вони дають їй цю впевненість. Як би там по-дикому, можливо, комусь не звучало, чи якось дивно, або ненормально, може не етично, але я вважаю, що зовнішність жінки, яка хоче бути щасливою, вона на першому місці. І реально всім похуй, яка в тебе там образованість, яка в тебе там достаток, які в тебе мировоззрение і мишлення. Всім похуй, реально. Аби ти була красива. Якщо ти красива, тобі прощається все. Ну, я не говорю, що я міс красоти, але я просто кажу, що жінка, яка старається бути гарною, багато що прощається, ніж жінка, яка не задоволена собою і має якісь великі життєві досягнення, навряд чи вона буде собою задоволена. І навряд чи вона буде щаслива в сімейному плані. Бо того, що все щастя жінки заключається і починається з неї. Чоловік не перекриє твої комплекси. І якщо ти навіть зустрінеш якогось самого успішного Ален Делона, і в тебе є косяки, які ти в собі бачиш, і тобі вони не подобаються, вони тебе дратують, ти будеш його крінжити, знаєте, ви будете його цькувати, ви будете його принижувати десь трохи, того що вам не захочеться, щоб він розумів, що ви гірша, щоб він побачив, що ви уязвима. Ви будете ревнувати його, вам буде здаватися, що ви не гідна якогось там суперкласних відносин. Тому, вступаючи в відносини високого рівня і з хорошим продовженням, якщо цей чоловік, якщо ви вже зріла як особистість, і чоловік цей зустрівся вам на рівні з вашим ідеалом, то перш за все входити в ці такі стосунки потрібно вже самодостатньо як особистість. Тобто ви вже себе знаєте, ви вже себе всю бачили, ви себе зробили готовою для такого чоловіка. Так само, як такий чоловік має бути готовий для жінки, у якої все є. Жінка не повинна втрачати час на аб'юзерів, на альфонсів, на пустих таких як пусті дівчата, є такі пусті чоловіки, які багато говорять і нічого не роблять, там, чи кормлять обіцянками, ну це те саме, да? Чи просто витягують з вас гроші, нерви, ваш спокій. Є багато лузерів, реально, і жінки від нехватки цієї уваги ведуться на все, що попало. Тому самодостатня жінка, як я вже казала, вона не поведеться, вона вже розуміє ціну відносин і що її час і її сила, потрачена на неї, вона безцінна. Тому, дівчата, займаємося собою, робимо з себе тих версій, які Ви вважаєте гідними вас, того, що душа, вона є душою, а тіло нам дала природа, тіло нам дали батьки. Тому все, що не на місці, все, що хочеться починити, чиніть. Бо життя біжить, а ми лікарі самі собі. Тільки можемо власноруч зробити себе богинями. Все, біжу. Дитя проснулося, вийшла, і дитя проснулося. Як працює Всесвіт? Я вчора кажу, така ж була погода, як зараз. Після обіду чомусь приходить дуже погана погода. І я кажу: "Боже, я так хочу прогулятися під дощем". І вуаля, <laughs> я іду під дощем на наступний день. Ой, класний настрій. О, боже мой, опять я коли оце виходжу сама гулять, мені так добре на душі. Так добре. І дощик капає.
Ты хочешь уехать на год?
Знаешь, что я почувствовала, проснувшись? Ничего. Ни страсти, ни искры, ни веры, ни тепла, вообще ничего. Это не спишешь на припадок уныния в тяжелый момент. Я просто, просто в ужасе. Господи, да для меня хуже смерти эта мысль, что вот такой я буду всегда.
Profiteroles et macarons, des baguettes et des croissants, des brioches dorées aux tartelettes sucrées. Chaque matin.
Ми нарешті це зробили, ми нарешті взяли човен на гірському озері. Якось я знімала відео, коли ми сюди приїхали з друзями. Дуже довго їхали, попали в дощ. І попали взагалі ввечері. На заході сонця вже все було закрито.
Des baguettes
Але сьогодні нарешті ми на човні. Мішель, тобі подобається?
Éclairs qui brillent comme des étoiles.
На човні, на катамарані, я вам зараз покажу, хто мене везе.
Je n'ai jamais connu une fille comme toi qui peut bouger tout au long de la nuit.
Ти рада?
Oh. Certains disent qu'une fille comme toi ne laisserait pas l'amour lui barrer la route. C'est un diable déguisé. Je peux voir un feu brûler dans ses yeux. Vers la nuit, elle s'en va. Dans les rues de Paris sous la lutte, c'est juste un diable déguisé. Ah.
Дуже сьогодні
Je n'ai jamais connu une fille comme toi qui peut bouger tout au long de la nuit. Oh. Certains disent qu'une fille comme toi ne laisserait pas l'amour lui barrer la route. C'est un diable déguisé. Je peux voir un feu brûler dans ses yeux. Vers la nuit, elle s'en va. Dans les rues de Paris sous la lutte, c'est juste un diable déguisé. Ah. Je n'ai jamais connu une fille comme toi qui peut bouger tout au long de la nuit. Oh. Certains disent qu'une fille comme toi ne laisserait pas l'amour lui barrer la route. C'est un diable déguisé. Je peux voir un feu brûler dans ses yeux. Vers la nuit, elle s'en va. Dans les rues de Paris sous la lutte, c'est juste un diable.
Класно покатались. Вважаю, що це найкращий час, потрачений за гроші. <laughs> За маленькі гроші. Насправді дуже маленькі. Дуже класно. Відчуваю себе зараз дуже щасливою людиною. Все-таки природи не вистачає такої дикої на морі.
Chaque fois, c'est toujours la même histoire. Cette envie de tout abandonner. Comment as-tu trouvé le courage de me faire ça? De semer le désespoir.
Ну що, на кінець дня ми, як завжди, Мішель, іди до мами. Приїхали в Мюсьє-Сан-Марі. Це недалеко від цих озер, що я вам показувала. Дуже класне містечко, прошлого разу був дощ тут. А зараз ми приїхали погуляти. Тут так гарно, я зараз покажу, які тут водоспади, бачиш? Мішель, не впади.
Je n'ai jamais connu une fille comme toi qui peut bouger tout au long de la nuit.
Я за тобою не біжу.
Oh. Certains disent qu'une fille comme toi ne laisserait pas l'amour barrer la route. C'est un diable déguisé.
Ідемо до тата.
Je peux voir un feu brûler dans ses yeux. À travers la nuit, elle s'en va. Dans les rues de Paris sous la lune, c'est juste un diable déguisé. Ah.
Ще ввечері тут ніколи не гуляли. Дуже романтичне містечко. Насправді вважаю, мабуть, це містечко найгарніше з малесеньких гірських міст на Лазурочці. Що, мама, хочеш ручки помить? Як помиєш?
Je n'ai jamais connu une fille comme toi qui peut bouger tout au long de la nuit. Oh. Certains disent qu'une fille comme toi ne laisserait pas l'amour barrer la route. C'est un diable déguisé. Je peux voir un feu brûler dans ses yeux. À travers la nuit, elle s'en va. Dans les rues de Paris sous la lutte, c'est juste un diable déguisé. Ah.
Красота! <laughs> Боже, як я люблю їздити просто куди-небудь, щоб вдома не сидіти. Насправді настільки дає відчуття себе активною, живою, гарною, веселою, цікавою. Бо я тиждень прохворіла, просиділа вдома, і я вже просто була більше без сил, більше мертва, ніж жива. І так от. Гарне містечко, боже, їдьте сюди, погуляйте, вдохніть цю атмосферу французьку, випийте їхнього вина, з'їжте їхнього салату французького. Подивіться, понюхайте лаванду, вона всюди тут пахне. Просто шикаріо.
Цей ресторанчик ми були минулий раз, і ми зараз, мабуть, тут і сядемо.
Ачка, тобі б треба було, знаєш, що зробити? Помінятися з місцями.
Чого?
Погарніше.
Так, я вам хочу поділитися. Я взагалі пиво не п'ю ніколи в житті. У мене замовив чоловік собі пиво. Пиво лавандове. Воно таке смачне. Навіть той, хто не любить пиво, після цього пива захоче його пити. Саме таке. Воно локальне. Ми сидимо в ресторанчику, зараз будемо вечеряти. І я хочу сказати, що аромат, що смак неповторний. Будете на Лазурочці і в цьому регіоні, шукайте пиво лавандове. Хто любить пиво, заціните реально. Ось так, воно таке живе, біле пиво. Ну, я, коротше, не рекламщик пива, це точно, але будете собі знати.
Je cache la vérité pour être accepté. Si on me connaissait, je serais rejetée.
Так, ми заселилися в квартиру. Зараз я вам покажу чекап. Кухня. Велика кухня. Так. Душева, значить. Прикольно теж зроблено. Така вже замучена. Але hello. Зараз будемо пити французьке вино. Класний душ. Ще одна спальня. Після нашої французької коморки тут, можна сказати, цілий палац. Цілий паласьйон. Все, будемо зараз пити вино. Бля!